Слава каменюці, роботяги! Сьогодні я хочу вам розповісти про таку гру, як Deep Rock Galactic. Сказати, що це шедевр, це нічого не сказати. Не дивлячись на її стилістику, яка може сподобатись далеко не всім, ці насичені контентом 3,5 ГБ мають стабільний онлайн в більше як 10 тисяч та виключно схвальні відгуки в Стімі. На моїй пам'яті це єдина гра, в яку я грав з такими відгуками. Тож давайте разом розберемося, чи справді це настільки крута гра та чи вартує вона вашої уваги. Але перед цим попрошу вас взяти щось погризти чи сьорбнути, вмоститися зручніше та разом зі мною подякувати спонсорам мого каналу, імена яких ви можете побачити на екрані, та які мотивують мене працювати й далі. Особлива подяка Андрію Ковалюку, Глечику та Амансу. А якщо ви хочете підтримати канал копійчиною, але не хочете оформлювати спонсорство, можете послідувати принципу цього молодика та кинути 2 гривні на монобанку. Ще раз дякую своїм любим бабайляткам і тепер зі спокійною душею бажаю всім приємного перегляду.
Та чо? Ну, блядь, на моїх воротах магніт? Чого воно до моїх... Де м'я... Де?
Розробниками нашого сьогоднішнього героя є данська студія Ghost Ship Games, у яких Deep Rock є першим проектом. Секрет успіху складається на 98% з бажання створити цікавий продукт та на 2% з команди ветеранів ігрової індустрії з немалим стажем, серед яких знайшлись навіть колишні працівники IO Interactive. Новостворена команда розпочала роботу над кооперативною грою, яка буде весела в кооперативі, але при цьому глибока за механіками, яку вони уявляли собі як по суті поєднання Minecraft та Left 4 Dead. Від Minecraft взяли процедурну генерацію, а від Left 4 Dead фановий кооператив. Що ми робимо в Майні? Копаємо. Що ми робимо в Left 4 Dead? Стріляємо. Таким чином народилась концепція шахтарів, які збирають ресурси та воюють з інопланетною фауною десь у запиздовичах. Цю ідею обліпили контентом, лором, різноманітними завданнями, friendly fire ом і отримали фан в чистому вигляді. По сюжету Deep Rock Galactic – це космічна корпорація, що відправляє гномів-шахтарів у глибини якоїсь далекої планети, яка наповнена різними мінералами, рудами і, що не менш важливо, різними паскудами, які хочуть тебе кокнути. Ідея здавалась цікавою, тому студія отримала фінансування від приватних інвесторів, а вже пізніше, у 2017 році, гру побачили Coffee Stain, розробник та видавець Goat Simulator та Satisfactory. Вони стали видавцями Deep Rock Galactic, придбавши 30% акцій Ghost Ship Games. В 2018-му гру випустили у ранній доступ, отримали купу схвальних відгуків та чималу кількість гравців, і трішки більше як через 2 роки, в травні 20-го, вона вийшла в повноцінний реліз. У серпні 21-го року материнська компанія Coffee Stain Embracer Group придбала решту 70% Ghost Ship Games, що зробило студію дочірню компанію Coffee Stain Holding. У листопаді Ghost Ship оголосила, що продажі Deep Rock Galactic подолали 3 мільйони копій, а після релізу гри на PlayStation в 2022-му вони оголосили про продаж вже 4 мільйонів копій. В 25-му продажі перевалили за 7 мільйонів, а в Steam гра має понад 97% схвальних відгуків, що є дуже і дуже крутим показником, тим більше для першого продукту студії. А все чому? Бо весь час, особливо в перші роки, розробка гри була прямим діалогом зі спільнотою. Вони реально запитували: ми думаємо зробити таку зброю, як вам?
Або оцей ворог здається незбалансованим. Як думаєте, що йому змінити? По факту, Ghost Ship перетворили гравців на співрозробників, якщо так можна сказати, звісно. Це, мабуть, одна із найкрутіших історій про роботу з ком'юніті. Проводилися опитування на Reddit, Discord і Steam, щоб вирішити, який біом чи режим додати наступним. До речі, така низькополігональна мальовка не просто дає грі унікальний стиль. Завдяки цьому розробники могли швидко оновлювати та змінювати контент на стадії раннього доступу. Плюс, як ніяк, простіші моделі дорівнює краща продуктивність та нижчі системні вимоги. Та й місця займає дуже небагато, як я вже сказав, всього 3,5 гіга. На таку кількість контенту це дуже мало. Ця гра особисто мені в багатьох моментах нагадує Helldivers, грубо кажучи, як батько й син. З очевидних моментів це комунікація розробників та гравців, обоє заточені на кооператив, в обох ти воюєш проти цілих орд жуків, звісно, в Helldivers ще є автоматони та ілюмінати. Обидві гри наповнені завданнями різного калібру, та і там, і там є дружній вогонь. Ну і в обох іграх хаб – це наш корабель, де ми прокачуємо та кастомізуємо наше спорядження. З менш очевидного – сатира. Helldivers – це сатира мілітаризму, Deep Rock – сатира капіталізму. Гравці – це наймані працівники мегакорпорації, які виконують наднебезпечні завдання за копійки та пиво. Ну добре, я б, можливо, теж згодився працювати за кілька літрів тетерєва вишневого на день, але це так, без задоволення. Компанія абсолютно не дбає про безпеку гномів, якщо тебе вбили, це просто витрата виробничої одиниці. Часто під час завдання тобі прямим текстом кажуть: добудь це та достав до нас, і неважливо, якою буде ціна, особливо якщо на кону твоє життя. Ми маленькі гвинтики в цій велетенській машині капіталізму, де дворфи ставляться на один рівень з роботами типу Боско чи мулами. Після виснажливої роботи ти можеш випити пиво в барі, але це ескапізм, створений самою корпорацією, аби ти не задумувався про те, як тебе юзають. Деякі напої навіть називаються сатирично, наприклад, засмальцьований дурник. Ну тупо я. Думаю, пора приступати до самої гри.
Іди нахуй, бо не буду грати, блядь, ти, сука, чмо нечесний, блядь.
Давай, нормально граємо.
Все, іди нахуй, блядь, я забираю це, блядь.
Перш за все, навчання. Прямо як у Helldivers вилітає наша капсула та прямує в надра цієї стрімної планети. Оперативно вчимося розкидувати світло, видобувати золото, кликати ішака та вивантажуватись, копати проходи та використовувати знаряддя класу. Про це я розповім детальніше трішки згодом. Нам сказали: старий, йди у світ широкий, ой, вірніше, у вузьку печеру, та добудь муркіт. Поки копав, мені мало сраку не відкусило це бидло, тут же трішки пробії, гранати та як юзати карту. І все, добувши залишки потрібного ресурсу, ми відправилися на евакуацію. Це найкоротше навчання, яке я проходив, але й слава Богу, бо геймплейно тут ніби немає нічого важкого, і я б не хотів, щоб ні півгодини мусолили базовану базу типу з правої сторони у вас є мишка. Це така штука, зазвичай з двома великими кнопками. Використовуючи її, ви можете крутити камеру. Одразу проведу екскурсію по станції. В нашій берлозі є посібники, які розчехлять тобі, якщо щось буде незрозуміло. Тут та комплюктор з вибором класу, яких є 4, та про які я більш детально розповім одразу після екскурсії.
А одразу навпроти стоїть термінал, в якому є три вкладочки, такі собі завданнячка, за які дають так звані Stars, повна статистика профілю та вміння, які відкриваються за Stars, та які будуть допомагати нам.
Вставлять ті пиздоті.
Є пасивні вміння, типу зменшення шкоди від Friendly Fire, швидший біг, швидше вивантаження, пришвидшене поповнення боєзапасу, опір від шкоди стихій, зменшення уповільнення від навколишнього середовища, сила жбурляння, додаткова комірка вмінь, збільшення відновлення здоров'я, вампіризм, збільшення ліміту переносимих ресурсів, пасивна перезарядка і нарешті підрив жуків-збиральників. Також є активні вміння. Наприклад, якщо вас шмаркнули як усик негра і ви відчули запах підлоги, один раз за завдання можна піднятися самому з перезарядженою зброєю, збільшеною шкодою та резістом до сповільнень, щоб кілька секунд побігати, постріляти і впасти таки остаточно. Все по канону. Або більш прості реактивні мешти, які можна активувати, щоб не розбитися, якщо ви впали з висоти, чи просто зависнути в повітрі, щоб круто зробити пів-пів. Коротше, активних вмінь теж є немало, і частина з них мають свої пасивні ефекти. Наприклад, активна абілка – це одне на завдання миттєве відродження колеги, а пасивка – прискорена реанімація побратимів. Або активка – це збільшення щитів товариша на 300%, а пасивка – швидше перезарядка ваших щитів, якщо біля вас є товариш. Кожне вміння має кілька рівнів, які або збільшують тривалість якогось ефекту, або просто бафають сам ефект чи зменшують час перезарядки активного вміння. А тепер пора зробити те, чого я не можу зробити вже кілька років в реальному житті. Час покинути свою кімнату і зловити кілька променів сонця своїм блідим їбалом. Одразу ж біля кают нашої станції стоять гардероби, де можна змінювати вигляд нашого дворфа, а трішки далі верстат для кайла, де вже кастомізується вигляд кайла, як не дивно. По сусідству головний верстат, де ми будемо крутитися, напевне, найдовше. Тут можна міняти вигляд зброї і, що важливіше, модифікувати її характеристики. Кожен клас має всього лише по три основні пукалки та по три додаткові. Кожну з них потрібно окремо покращувати в залежності, чого вам не вистачає. Хочеш добав точності, хочеш швидкострільності, а хочеш перетвори частину шкоди в елементальну, наприклад, вогняну, крижану чи електричну. Коротше, модифікації на будь-який смак, тож одне і те ж дрочило може відчуватися по-різному. Тут же можна модифікувати кайло, спеціалізовані приблуди класу та навіть обладунок. Трішки позаду буде корисний для соло-гравців верстат з роботом Боско. Цей чубрик буде вас супроводжувати, якщо ви будете відправлятися на одиночні завдання. Він може і ліхтарик потримати за потреби, і мінерали викопати, і тягла дати, якщо на те пішло, і головне не пиздіти дурної. Коротше, найкращий компаньйон, якщо немає з ким пограти, або ви просто полюбляєте спокій, а не кібербулінг.
Ну що я з ним, куди він йде, блядь? Ну сідь на місце. Сука, то ти Василь його кличеш нахуй, блядь.
Та я Одразу біля карти є дошка доручень, де можна брати такі собі квести, щоб розблокувати якусь косметику, зброю, підвищення чи просто отримати трішки грошей та мінералів. За картою ховається крамниця, сповнена скінчиків різного вбрання та, що не менш важливо, борід, бакенбардів та вусів.
Хай лунають
Поруч стоїть термінал торговлі мінералами, де можна або купити чого не вистачає, що я не рекомендую робити, або продати лишнє. Особливо раджу користуватися пропозицією дня, яка може видати профіт в 295% Карл. Навпроти нас чекає дуже цікава штука – термінал бойової перепустки. Як ви могли помітити, тут якось дивно цей Battle Pass виглядає, чогось не вистачає. Напевне, так буде краще. Більш звично, правда? На щастя, єдиний донат, який є в грі, це ось це віконечко, де є паки зі скінами, які по факту є виключно предметами оздоблення. Все. А як же так?
От так!
Тут немає донатної валюти, з якою можна якось швидше прокачуватись, тут немає платних батлпасів з косметикою або варіантів преміум батлпасу. Тут взагалі немає донату, крім кількох скінчиків, які ти можеш знайти хіба що навмисне перетикуючи все, на що натрапиш. Ніхто тобі цей самий донат в лице не пхає взагалі. В той же час я скачав демку Skull and Bones, бо думав, може куплю, щоб вклепати по ньому якесь відео, і окрім вкрай одноманітного та нецікавого геймплею, кривезних анімацій та відсутності нахуй ліпсингу, мені в лице постійно тикали купи делюкс, отримай скін. Відчуваєте різницю? І я про то. Але прикол ще чекає попереду. Наразі є 5 сезонів, тобто 5 різних пропусків. І головний прикол в тому, що їх всіх можна проходити паралельно. Виконав дейлік, в п'ятому перестрибнув на четвертий, виконав там, давай на третій, і прогрес зберігається, і ням-ням утримується. Та ще й вдобавок кожен сезон має якийсь свій унікальний івент, бо кожен сезон – це частинка сюжету, про який, до речі, можна дізнатися в інструктажі по ситуації ось тут. Єдиною проблемою є необхідність бути самому в лобі, щоб змінити сезон, бо зовнішній вигляд станції на кожному сезоні змінюється, що вимагає перезапуску цього самого лобі. Я не викупаю, чому так, але й мені це яйця не крутить, тому насрати. Останніми приблудами на станції є кузня та глибоке занурення, які є таким собі лейтгеймом, з довгими завданнями в районі години та додатковою модифікацією якоїсь зброї чи унікальним зовнішнім виглядом. Мало не забув про бар. Особисто в мене це місце є, грубо кажучи, стартом завдання, бо тільки тут можна бухнути з користю. Буквально. Після кожного завдання або перезапуску лобі в нас міняється вибір дня. Прикол в тому, що таке пиво дає додаткові бафи в залежності від пропозиції. Переховувати його різновиди я не буду, але повірте, їх є вдосталь. Від банального збільшення ХП та зменшення шкоди від падіння до множника золота чи моркіту. Просто увімкнули файне музло і до дна. Де я, блять? Ну, як я зрозумів, почалася місія, тож можна вже якось розчехляти за геймплей та класи.
Блукати по підземних тунелях ми почнемо за кулеметника, хоч з назви наче як мало б бути зрозуміло, що це клас, заточений на бій, але все не так просто. Він має вогневу міць за рахунок своєї зброї, хороший захист завдяки щиту, крізь який не можуть пройти жуки, але зате крізь який на ура пролітає град свинцю, та якусь все-таки мобільність завдяки тросам, які він може ставити. По факту кулеметник є топовим дамагером, неочікувано, правда? Який в м'ясі може витягнути команду з дуже глибокої сраки, та все ж його вогнева міць найкраще реалізується саме в натовпах. Той самий щит – це must have, якщо треба підняти союзника. Кинув, жуки акуратно з'їбались, і ти можеш спокійно, без страху бути вбитим, підняти товариша. Зіплайн – це часто спасіння для команди, бо можна спокійно спуститися без шкоди з висоти, або ж безпечно піднятися до гори в саму залупу, не довбаючи породу, викопуючи прохід, або ж просто перелетіти прірву. В свій час я грав тільки на ньому, бо по факту він є ультракомфортним чубриком для соло гри. Наступним у нас буде розвідник. Максимально мобільне бородате чмо, ціллю якого в пачці є освітлення печери та доступ до важкодоступних місць з рудою. Може показати дуже файні показники по ДПС, щоправда, контроль натовпу – це не про цього чувака, хоча з базовими гранатами може добротно так затримувати цілі натовпи під рил, з якими вже розберуться його старші брати. Першим спеціалізованим спорядженням виступає flare gun, який, якщо прокачати, буде майже 2 хвилини освітлювати дуже велику зону. В будь-яких ситуаціях первостепенна ціль – освітити печеру, щоб виявити смачні поклади ням-няму, та якщо ці поклади висять десь сильно високо та далеко, дати інфу інженеру, який поставить платформу для комфортного збору. Особисто я бачу цього чубрика як виконувач додаткових завдань по збору якоїсь мерші та як головну добувну силу. Поки вся група повільно крокує виконувати основне завдання, розвідник літає по карті та лутає все, що бачить. Максимально мобільний завдяки своєму так званому абордажному гаку, за рахунок якого весь лутинг максимально комфортний та швидкий. Його єдиним недоліком, як на мене, є часткова залежність від платформ інженера, але контриться це штангетками на реактивній тязі. До речі, про інженера. Ідеальний саппорт захисту. Може, звісно, дати трохи тягла, точно не гірше, ніж розвідник, але мобільності нуль. Якщо грати в соло, це не так відчувається, бо як ніяк для мінералів десь на кінчику залупи є Боско, який залюбки їх зазбирає, а от якщо йти грати з рандомами або з друзяками, то тут же пряма залежність від них. Щоправда, в оборонних місіях він не має рівних. Цей злодій може ставити турельку, або якщо прокачати, то дві турельки чи одну покращену, які будуть дуже відчутно проріджувати ряди жуків. Їх, звісно, потрібно час від часу дозаряджати, але це вже нюанси. Другою його спеціалізованою приблудою є раніше згадані платформи, а точніше ось це чудо, якими воно дрище. Ними можна дати як доступ до важкодоступних мінералів, так і створити платформу для якогось не надто приємного зіплайну, що моментами може дуже добре рятувати, або ж запечатування проходу, щоб бабайки до вас не дісталися.
Розкумарки.
Хто-хто, а інженер в моїх очах – це пухнастий саппорт, який може надкусити ліве яєчко за потреби. Недоліком, як на мене, є вищезгадана залежність від інших в плані пересування. Останнім паяцюгою буде оцей одір. Бурильник. Також виступає як саппорт, тільки кусається болючіше. Він здається безпонтовим, допоки не з'являється питання, куди зараз іти.
Мені прямо, а вам нахуй. Як можна здогадатися з назви, це чудо може пробурюватися крізь карту. Якщо для всієї групи маршрут буде спочатку вгору, потім вліво, третій поворот направо, пройти 50 метрів донизу, кинути зіплайн на другий бік печери і знову направо, то для бурильника існує тільки один шлях – прямо. Коротше, це той самий пиздюк з копателя онлайн, тільки дорослий. За потреби може пробуритись навіть між булки твого товариша, але по невідомій для мене причині бурити руди він не може. Сам по собі чувак борзий, бо тягла може дати, можливо, навіть не гіршого, ніж кулеметник. Він не буде поливати градом куль, він буде поливати, сука, напалмом, азотом або кислотою, а потім на додачу кине ще пачку С4, так, на всякий. Однією з пушок даного індивіда є кріопушка, яка заморожує ворогів. Це потужно, бо, по-перше, це знерухомлює їх, по-друге, літаючі паскуди падають та розсипаються на чеснички, а по-третє, це курва X3 шкоди по ворогах в замороженому стані. Бурильник з кріоганом плюс кулеметник дорівнює анігіляція від слова анал. Такі то ми маємо класи. Тепер трішечки про завдання. Всього їх 9 різних типів на 10 різних стилістично унікальних локаціях. Хочеш – броди по підземних джунглях, хочеш – по болотних печерах.
Хочешь, покажу пенис?
Хочеш по крижаних чи піщаних, а хочеш іди взагалі в зону відчуження, де на кожному кроці буде уран, чи в найглибшу зону, де б'ють фонтани лави, тільки не обпали собі бороду. Тут тобі і звичайний видобуток твердого моркіту, типу залутав, загрузився, з'їбався, і завдання з викрадення яєць, і очищення рідкого моркіту, перед яким треба спочатку прокладати труби, а потім їх захищати, і порятунок загублених мулів, яких ще треба буде зібрати докупи, і видобуток величезних скупчень мінералів біля станцій переробки, і глибинне зчитування за допомогою резонансу кристалів, і супровід буру, і ліквідація дредноутів, і курва промисловий саботаж. Фух, наче все. Хоча здається, що завдань мало, але мушу сказати, що це не відчувається, бо, по-перше, кожне завдання не схоже на інше, а по-друге, якщо ви забули, то тут повна генерація рівнів, тобто кожна печера – це нова печера, в якій ти ще не був. Також на кожному завданні є випадковий шанс на появу якогось рандомного івенту, типу файту з босами чи пошук смачних диковин. Вдобавок, випадковим чином біля значка завдань може з'явитися значок тривоги або аномалії, які будуть трішки змінювати привичний геймплей. Десь буде більшість далекобійних ворогів, десь вам будуть заважати конкуренти, десь треба буде вичистити печери від кам'яної віспи, а десь треба буде слідкувати за киснем, щоб не гегнути. В кожному з регіонів присутні свої ресурси, які тобі будуть потрібні для апгрейдів зброї, її відкриття чи косметики дворфа. Тож на початку часто ти будеш поставати перед вибором виконати завдання, щоб закінчити контракт з дошки доручень, чи піти по умовний магнетит, який тобі потрібен для модифікації. Далі вже стануть доступні глибокі занурення, які по факту є серією з 3 плюс місій підряд. Як це так? Ну, загалом це буквально послідовність трьох місій, які йдуть нон-стопом, тільки там додаткові завдання часто є варіантами повноцінних місій з звичайних вилазок, тримаю в курсі.
Щоб отримати доступ до цих Deep Dark Fantasy, треба підвищити якогось з персонажів в залі пошани. Це святе та дуже красиве місце в нашій станції, де видно якраз круту роботу над українською локалізацією, яка дійсно тут на висоті. Тут проводиться підвищення, щоправда, тільки після того, як виконати доручення, але це вже нюанси. Як ви зрозуміли, я його не пройшов, але буквально все, що станеться, це скинеться рівень персонажа до першого та з'явиться зірочка, типу блатний. Тільки персонажі з цією зірочкою мають доступ до цих ваших занурень. Самі занурення дають, по-перше, чимало грошей, а по-друге, порожнє ядро матриці, в яке можна буде загнати спеціальний модуль розгону під час івенту в звичайній вилазці, який треба буде скрафтити на кузні. Це може бути як якийсь крутий модуль для зброї, так і косметика для персонажа, тому тут обирайте з розумом. Колись з мобів я згадаю тільки дредноутів, себто босів, звичайних жуків та жирних танків, а зараз тут цілий курва матіо тераріум. Бейбі-жук, звичайний жук, старший брат, бидло-жук, броньований жук, жук, що підсилює своїх, чмо, що хапає тебе та притягує, чмо, що б'є з-під тишка, жирний жук, ще жирніший жук, його батя, його стрийко, його хресні. А це тільки половина наземних жуків, а ви, блять, подивіться, скільки іще інших противників існує. Це не просто рескін або що, це все різні противники з різними атаками, слабкими місцями, своїми вразливостями та своїм так званим імунітетом. Я нагадаю, 3,5 гігабайти. Угу. На мою думку, званням найкращої гри десятиліття, якою я нарік Helldivers, заслужено може володіти саме Deep Rock Galactic. На початку відео я згадав, що ці дві гри між собою, як на мене, дуже і дуже схожі, тільки Helldivers по якійсь причині перестав викликати минулі відчуття. Особисто я перестав відчувати різницю між завданнями в ній, це завжди було щось одне і те ж. Так само я міг би говорити про Deep Rock, і можливо я б і почав так говорити навіть зараз, проте її геймплей з цим банальним збором ресурсів для мене в якійсь мірі є медитативним. В ньому я разом із Боско зустрічав Новий рік, не пам'ятаю який саме, але пам'ятаю, що в ту ніч я насолоджувався музикою, збирав морки та висушував пляшку джину. І в цьому було щось чарівне, що зачепило мене заживе. Я про гру, якщо що. Так чи інакше, якщо ви не знаєте, чи купляти той самий Helldivers, бо боїтеся, що він вам може швидко надоїсти і не маєте бажання йти на ризик та платити 1200 гривень, купляйте Deep Rock. Місцями він навіть цікавіший, як на мене, місцями може бути гіршим, але в цілому це дуже і дуже схожі ігри. Тому якщо вам не сподобається геймплей Deep Rock Galactic, на Helldivers навіть не дивіться. Але якщо вам не сподобався Helldivers, я би рекомендував спробувати цей симулятор пияцюги. Єдиним недоліком, якщо це взагалі можна так назвати, це рівень складності, а точніше відсутність плавного переходу між ними. Всього їх є 5 чи 6, хоча на ділі трішки більше, бо кожне завдання має свою окрему складність, поверх якої накладається уже вибрана нами. Так от, третій рівень в пачці відчувається доволі легко, а четвертій дарує психологічні травми, з якими я сам не впораюся. На щастя, є Mindly. Але яку ми ситуацію бачимо? 50% опитаних жінок та 35% чоловіків відчувають потребу звернутися до психотерапевта, але менше 10% дійсно звертаються. Серед чоловіків це взагалі менше 5%. В нашому суспільстві досі поширені стереотипи, що звертаються до психотерапевта тільки з серйозними розладами. Треба потерпіти, якось само пройде, а хулі. Не пройде.
Робін Уільямс, Честер Беннінгтон, Кріс Корнелл. Що спільного в цих всіх людей? Робін Уільямс смішив мільйони, Честер Беннінгтон розривав сцени Лінкін Парк і говорив про біль, який усі ховали в собі. Кріс Корнелл – голос покоління, що звучав потужно, навіть коли було тихо всередині. Всі троє здавалися сильними, веселими, видимими, але всередині була боротьба, яку вони вели самі, і не встигли звернутися по допомогу. Або звернулися, але запізно. Суть у тому, що депресія не завжди виглядає як смуток, часто вона маскується під жарт, усмішку чи мовчання. Тому якщо ти відчуваєш, що щось не так, не тягни й не відкладай. Не потім, не якось само мене. Я прошу вас звернутися по допомогу або допомогти близькій для вас людині зробити перший крок. А перший крок – це вже рух. В додатку Mindly можна швидко знайти перевіреного спеціаліста та проходити терапію онлайн, там, де ви знаходитесь. Вони допоможуть вам краще зрозуміти свої почуття та емоції, і головне, якщо у вас є проблеми, це може врятувати вам життя. За бажання можете використовувати промокод BABAYLO та отримати знижку в 10% на перший сеанс. Скануйте QR-код на екрані або переходіть за посиланням в описі і отримайте допомогу просто зараз. Та пам'ятай, ти не один. Разом ми зможемо все. Я дякую вам за перегляд відео, сильно-сильно обіймаю кожного, хто написав якийсь добрий коментар, чухаю за вушком кожного, хто поставив лайк, та ніжно цілую в пупець всіх, хто підписався. На цьому слові бувайте здорові!